Всім привіт! Я вам казала, що зроблю обзор на цей блокнот. Я вже там пару сторінок зробила і зараз вам покажу. Перше, тут у мене наклеєчка така. Тут написано "Мій щоденник". Тут я маленько неправильно написала е, і на- написала дата. Я його почала дві тисячі двадцять п'ятого року в квітні в одинадцятого числа. На моє день народження, то есть. Це перша сторінка, тут написано hello і типа всякое украшение. Дальше у мене вже таке почти, як трекери пішло. Тут я нічого не, не писала. Дальше це, ну, як трекер, це просто е, фільми, мультфільми. Е, тут є Гаррі Поттер, е, Санта і я, і Чоловік-паук. Чоловік, е, я Гаррі Поттер мені з- зайшов на сім із десяти. Е, Санта і я на одинадцять з десяти, а от е, Чоловік-паук із десять із десяти. Ну, нормально. Дальше це типа така музична пластинка, там де добавить I love you. Просто було скучно, я вирішила це написати. І тут ще наклеючка. Дальше це мій About me. Коротше. Типа, тут, де я живу, мої любимі фільми, мої друзі, мо- моє ім'я і фамілія, мої улюблені уроки і мої хобі. Ну, більше ніц. Ця штука у мене стоїть, щоб не заморати. Бо я малюю такими олівцями, фломастерами. Ну, давайте тоді всім пока. Я вам показала, і в другому відео я вам покажу нову ідею для ежедневника. Все, всім пока.